Що, друзі, зробили вовка дільничим інспектором в лісі. Ну, він же ж одів форму собі такий ходить, поважний, знаєте. Думає, треба ж ловити цих злочинців. Коли дивиться, ведмідь іде по лісі. Він каже: "Ану стоп". Каже: "Що таке?" "А ти чого тут такий здоровий ходиш? По-любому накачався і рекетом займаєшся в лісі". Він каже: "Та ні, ну я від природи такий здоровий народився". "Ні, ні, ні, я тебе знаю, бандит сто процентів. А ну швидко в ізолятор". Закрив ведмедя. Далі йде, йде такий по лісу, дивиться, лисиця. Каже: "Лисиця, а ну стоп". Вона каже: "Що таке?" "А що це ти тут в шубі? Красива вся така ходиш. Ну, по-любому приторговуєш своїм тілом, по-любому, ну щось тут нечисто". Каже: "Та ні, ну я від природи така гарна в шубці народилась, я знаю тебе, знаю". І в ізолятор лисицю. Ну, сидять в ізоляторі. Лисиця з ведмедем в камері в одній. Тут дивляться, лелека. Каже: "Ладно ми, ну, є в нас, може, якісь гріхи в житті. А каже, лелека, а тебе за що посадили?" Та каже: "Слухайте, додовбався до мене, за які я гроші на південь щороку літаю".
Що то за кавалер, що нема.